Привіт, друзі! Ми дуже раді бачити всіх вас, дітей, які живуть у різних місцях, у будинках сімейного типу, інтернатах, лікарнях, різних гуртожитках та домівках.
Але знаєте, що нас об'єднує? Те, що ми всі творчі, талановиті та відвідуємо гуртки, де вчимося мріяти, дружити і приймати одне одного.
От скажи, для тебе дружба – це що?
Це коли ти не відчуваєш себе один, навіть якщо живеш не вдома, лікуєшся в лікарні чи переїхав в нове місце.
А для мене дружба – це коли тебе приймають таким, яким ти є, незалежно від того, де ти живеш чи звідки приїхав.
І саме тому сьогодні ми святкуємо, бо кожен із вас важливий, кожен цінний і кожен має своє світло.
А зараз давайте подаруємо світові трошки добрих слів.
Кожен говорить слово, яке хоче побажати своїм друзям по гуртках, кімнатах, класах чи лікарнях.
Підтримка, сміх, мрія, віра, доброта.
Супер! Ви створюєте справжній словник тепла.
Найкращих друзів віднайти.
Розмови, ігри віртуальні,
Емоджі в неті сторінки. Це не про нас, бо в нас реальні найкращі друзі навіки.
Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді. Друзі, щастя років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді. Друзі, щастя років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі,
Друзі, ми разом сьогодні розумні, не можу назавжди приколи і дружбу Одне на серце на всіх.
на позитиві, наш зірковий час, щирі і красиві, довго я без вас, є про що згадати, фотки, сльози, сміх, нашу не зламати. Розмови, ігри віртуальні,
Емоджі в неті сторінки. Це не про нас, бо в нас реальні найкращі друзі навіки.
Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді. Друзі, щастя років золотих, всі за
Одного, один за всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості й біді.
А тепер сюрпризи!
Для кожного з вас підготовлені подарунки.
Нехай вони нагадують, неважливо, звідки ти чи де ти живеш. Важливо, що ти частина великої дружньої команди.
Дякуємо вам за вашу щирість, творчість і силу.
Ви неймовірні діти інтернатів, будинків сімейного типу, лікарень, гуртків. Але всі ми одна велика дружня сім'я.
До нових зустрічей, друзі!
Зустрічі, друзі!